Вітаю, в ефірі програма «Служу Україні». Далі про головні військові події тижня. Війна чужою не буває. Італійці, іспанці і навіть росіяни пройнялися патріотизмом та силою українського народу. І тепер представників інших держав можна зустріти на Донбасі.
Слава Україні!
Українці, які живуть в різних куточках світу, популяризують свою батьківщину. Патріотичним духом, боротьбою за незалежність і свободу вони надихнули іноземців на відвідини України, аби на власні очі побачити все, що відбувається. Багато з них приїхали ще під час Майдану, і нині вони воюють в зоні АТО на нашому боці.
I started in Maidan since the November the 24th till the February the 18th, where when all those clashes and gunfire began, I had this.
На Майдані з 24 листопада і до 18 лютого, коли почались перестрілки і протистояння, міліція застосовувала зброю, і я дістав ось цей опік від гранати.
And then the fighting in the east started, so we watched a little and decided to join up with the Azov battalion.
І потім почалося протистояння на сході України. Я вирішив приєднатися до батальйону «Азов».
Ми волонтери, і грошей за це я не отримую. Сам заплатив за квиток, щоб приїхати сюди в Україну. Я хотів бути корисним. Тут немає місця сентиментам.
Воюють іноземці у складі батальйонів, як самі вони кажуть, не за гроші. Серед добровольців – громадяни США, Франції, Італії, Швеції і навіть Росії. Є грузини і чеченці, які мають особливий мотив допомагати українським військовим.
Я выполняю свой долг. Есть такое понятие – отдавать долги. Когда нам было тяжело, когда мы очень нуждались в помощи, братский народ Украины в лице лучших сынов Украины оказали моему народу, моей родине, Чеченской Республике Ичкерии помощь. И мы решили, что нам пора платить по счетам.
Мінімум 1000 іноземних громадян воюють за Україну. Серед них є професіональні військові. Президент України Петро Порошенко заявив, що кожен доброволець зможе отримати громадянство нашої держави.
І те, що люди зробили свій вибір на користь нашої держави, те, що люди прийшли захищати нашу землю, без сумніву дає їм право бути громадянами нашої держави. Наш президент, виступаючи на відкритті засідання Верховної Ради, сказав, що всі іноземні громадяни, які приїхали воювати на нашу територію, вони добровольці всі. Тому всі, хто Виявляють бажання, воюючи в наших добровольчих батальйонах, стати громадянами України, вони становляться, в тому числі і офіцер ФСБ, який воює в нашому Азові, він сказав: я клопочу про надання мені громадянства України.
З боку так званих ополченців також є іноземці. Про себе кажуть, що приїхали як добровольці захищати місцевих мешканців.
Ми будемо тут стільки, скільки необхідно. Хтось із нас приїхав з Парижа, хтось із півдня Франції.
Ми іспанці, ми приїхали захищати мирних жителів. Ці люди не злочинці і терористи, вони лише хочуть жити у мирі і щоб їхній вибір поважали.
Одеський руфер-волонтер Євген Лата неодноразово їздив у зону АТО, знімав фільм про українських бійців, потрапляв разом із ними під обстріли і зазначає, що багато іспанців воюють на стороні ДНР через можливість тренуватися і здобувати бойовий досвід.
Это наемники, которые туда приехали, но нельзя говорить, что они там наемники за деньги, они там воюют за деньги. Нет. В той же Испании они могут зарабатывать гораздо больше, не воюя при этом. Просто есть такая ситуация, что та же Каталония, она примерно, у нее тоже положение, что и у ДНР. Она уже, ну, что и у Донецкой области, она много лет пытается отсоединиться от Испании. И вот эти вот люди, они приезжают туда, и для них это как полигон, для них это как тренировка. Потому что они понимают, что в любой прекрасный момент та же Каталония может стать в будущем какой-то, вот как сейчас Новороссия, как сейчас ДНР, вот Каталония может стать в будущем такой же.
Та все ж більшість іноземних громадян так само щиро, як і наші військові, відстоюють свободу і цілісність України. Вони кажуть, що почали відчувати себе українцями і в бойових діях беруть участь не тільки тому, щоб захистити одну країну, а тому, що ця війна за всю європейську цивілізацію.
Історія свідчить, що у війнах перемагає сильна армія. Здебільшого люди усвідомлюють це тоді, коли бойові дії вже розпочато. Агресія Росії змусила українців згуртуватися, встати на захист своєї країни та нарешті створити боєздатну армію.
Так сталося, що протягом всієї історії незалежності Збройні сили були для нашої держави важким тягарем. Армія не розвивалася і більшість громадян не розуміли, яка її роль і завдання.
Проблема того, що Україна знищила свій власний оборонний потенціал, пов'язана якраз з відповідальністю. Ніхто ні за що не відповідав.
Кошти були спрямовані потім на те, щоб закупити продовольство, одягнути армію, закупити пальне і таке інше. Українська армія з'їла своє озброєння.
Через брак обґрунтованого аналізу сучасних загроз не було можливості чітко сформулювати стратегічні завдання Збройних сил. З 2000 року їхня чисельність зменшилась з 310 тисяч майже вдвічі. Якби не останні події, за кілька років вони б скоротилися ще на 100 тисяч. Такої армії було б достатньо тільки для забезпечення військових парадів та почесного караулу.
В цілому армія рухалася, на жаль, до своєї критичної межі. Ну і вже при останньому міністрі, при Лебеді, відбулися, ну, взагалі такі незрозумілі речі, такі як децентралізація управління авіацією, ну, такі жахливі речі, які фактично знищили управління військами.
Російська агресія змусила українців згуртуватися. Вперше ми усвідомили, як важливо мати сучасні і боєздатні збройні сили, адже ворог не наважиться підкорювати сильну державу. Саме за цим принципом і створювались найкращі армії світу. Революційна боротьба зумовила виникнення армії Сполучених Штатів. Вона брала участь у всіх світових війнах. Нині веде боротьбу проти міжнародного тероризму. Активна бойова сила США становить понад 500 тисяч військовослужбовців і більше мільйона резервістів та солдатів Національної гвардії. Армійські бази Америки розташовані практично по всьому світу, а служба в армії базується на добровільній основі.
Взагалі американці дуже патріотична нація, вони люблять свій народ, люблять свою державу, поважають її всі державні інституції, тому і армію поважають. І цікаво те, що для військовослужбовців там діють навіть додаткова система знижок у торгових центрах, у розважальних центрах. І військовим там бути дуже почесно і престижно. А мабуть, тому, що держава веде правильну інформаційну політику, і військові там позиціонуються як переможці, як герої, як визволителі.
Ізраїль – єдина країна в світі, яка призиває як чоловіків, так і жінок. Армія оборони заснована в 1948-му і налічує в активі більше 150 осіб. Країна брала участь в арабсько-ізраїльській війні і численних конфліктах з Ліваном та Палестиною.
Государство очень сложное. Если взять все социальные каноны, оно существовать теоретически не может. Потому что оно состоит все из противоречий. Казалось бы, что его держит. Но в тот момент, как только появляется внешний враг, война, все забывают о своих внутренних распрях.
Армія – це всього лише віддзеркалення самого суспільства. Євреї як нація люблять і цінують один одного. Країна, в якій життя рядового солдата чи громадянина варте того, щоб обміняти його на тисячу небезпечних терористів. А ще є величезна підтримка з боку населення.
Когда я пришел домой, мой покойный отец меня увидел в форме с крылышками спецназовскими.
В черном обрамлении. Это высшая категория. Он сказал, я недаром жизнь свою прожил.
Народно-визвольна армія Китаю – найчисленніше військо світу. Вона налічує понад 2 мільйона осіб. Служба є обов'язковою з 18 років, але проблем з кадрами немає, бо добровольців завжди більше, ніж достатньо. Сьогодні китайці будують під'їзні дороги для важкої техніки вздовж кордону з Росією. За словами експертів, вже в недалекому майбутньому китайська армія зможе абсолютно спокійно зайти в гості до сусіда і здійснити наступ на стратегічно важливі об'єкти. Україна прагне створити власну модель боєздатної армії. Так сталося, що перші кроки для цього були здійснені з початком війни на Сході. Бойові дії стали непростим випробуванням для українців, але зробили нас сильнішими.
Нами розроблені і за останні 2 місяці втілені в життя серйозні кроки по підготовці наших Збройних сил, інших підрозділів для захисту України.
23 года каждый жил сам для себя. Сейчас уже надо объединять усилия, надо работать, работать во благо Родины.
Україна сьогодні потребує розумної мілітаризації, правильного визначення військових пріоритетів та раціонального фінансування оборони. Найбільш реалістичним сценарієм є поступове створення професійної армії при тимчасовому збереженні призову.
Для України шлях – це професійна армія десь на рівні, можливо, 150, плюс-мінус 10 тисяч військовослужбовців, але професійна, чітко підготовлена армія і добре оснащена. Сьогодні за умов фактично воєнного часу ми можемо розраховувати на приблизно 260 тисяч людей, якраз враховуючи те, що мобілізація передбачає використання людей, які вже володіють воєнною справою.
Військові кажуть, разом ми зможемо подолати будь-якого ворога. Вже минув той час, коли всі сподівалися, що нам хтось допоможе перемогти. Перший удар ми витримали, тож аби у подальшому не спокушати агресора, нам потрібна сильна армія.
Військові журналісти постійно перебувають на передовій. Цього тижня вони поспілкувалися із хлопцями, які вже звикли до пострілів, до життя в бліндажах, але ні на мить не втрачають оптимізму.
Стріляли по Дебальцеву.
Пора, пора.
Да, пора. Не, ну вообще слышно, если в нашу сторону летит, слышно. Если ты слышишь взрывы, как, ну, вы слышишь выстрелы, ну, значит, это не в твою сторону летит. Если оно с чего-то такого серьезного, там, например, града, потому что ты его не слышишь. Если ты слышишь залпы, значит, это не по тебе. Потому что ты его просто, если по тебе, ты его не услышишь. Просто, ну, пока я говорю, ну, так, нормально. Пока перемирие вроде действует, ну, там что-то между собой, походу, решают и все.
Здесь стирается эта грань, перестаешь обращать внимание на такие какие-то мелкие моменты.
Да. Да. Да, просто перестаешь.
Стреляют, а, опять стреляют.
<laughs> Да, да.
Ну ладно, идем чай попьем, идем. Ну, вот так типа.
Мы уже просто привыкли настолько, что, ну, без разницы. <laughs> Да.
Им тут постоянно не сидится.
Это мы, у нас там есть командование, как бы нам дают там команды стрелять, открывать огонь, не открывать, а у них нема командования, они сами по себе.
Ну, опять.
Они могут приехать вон там где-то в посадку, дать пару залпов и уехать, а мы не можем, мы просто стоим и держим оборону, все. Как бы вся наша задача.
Короче, я не знаю, тут що, можна теоретично зараз. Бліндаж, на основі якого лежить хоча б пів метра землі, в принципі, допомагає від прямого влучення міномета. Ну, від граду не завжди спасає, реально град – це дуже потужна зброя, особливо якщо їхні ракети стоять на пробиття. От і все. Тобто, якщо вже не повезло, то не повезло, буває таке. В принципі, осколки, так що, якщо ти стоїш не на поверхні, або як мінімум, ну, так досить плотно прижався до землі, то все, буде все нормально. Навіть якщо буквально ракета влучила метрів 5. Буває, ну, таке, що нікого навіть і не зацепить.
Тут только русское телевидение. Тут если разве что есть тарелки, тогда есть украинское. А так это Россия 24, Луганск 24.
І звізда.
Ну и как, вот это все на мозги капает трохи?
Звезда, да. Ну да.
Я ж вам казав, деколи хочеться розстріляти прямо в бліндажі той. Ну, тягше. Якби от у нас далі, от як, ну, зачистки тривали, все таке, ти знаєш, от, що куди ти їдеш, ще щось. От, ну, а зараз момент неожиданості, що в будь-який час може або прийти, або прилетіти. От так. Навіть ми з вами зараз спілкуємося, а не знаємо, що в будь-який час може міномет.
Конечно, вот типа
От так.
Хоч і не тривале, але все ж перемир'я. У селищі Піски вже декілька днів про себе не нагадують сепаратисти, а українські військові навіть готуються до новорічних свят. На жаль, більшості бійців доведеться зустрічати їх не в родинному колі, а на передовій.
Селище Піски поблизу самого Донецька. Воно і далі залишається під контролем українських силовиків. Вже 3 дні тут більш-менш відносно спокійно. Проте ще 3 дні тому тут були інтенсивні обстріли з реактивних систем залпового вогню та мінометів. Селище Піски поблизу Донецького аеропорту колись було елітним передмістям. Нині тут майже скрізь руїни. Піски та околиці утримують під контролем кілька українських підрозділів. До запровадження режиму тиші ДНРівські бойовики щедро поливали передмістя з мінометів та реактивної артилерії. Наші бійці знаходили укриття в підвалах та підземних гаражах. З початком так званого перемир'я в селищі спокійніше. Українські бійці отримали можливість хоч трохи відпочити.
Це передова позиція. Там вже далі вже супротивник знаходиться.
Ну, як він зараз себе поводить?
Метрів 300-400. Останні 3 доби, от вже пішла четверта доба, коли вже, ну, повна затишшя відбувається.
Ага.
Просто, ну, тільки якісь поодинокі постріли з вогнепальної зброї, стрілецької.
Нічого так, ніяких дій не відбувається. Ні тактичних наступів, ну, ні обстрілів, нічого.
Проте тут кілька днів ішов сильний дощ, який перетворив дороги та вулиці на суцільну багнюку. Але набагато приємніше чути стукіт дощу по дахах вцілілих будівель, ніж вибухи мін і реактивних снарядів.
Якраз в день, коли вже було це перемир'я оголошене, там зранку ще продовжувався обстріл, загинуло декілька чоловік з 93-ї бригади. Взагалі вони зараз себе поводять дуже тихо, от всі 3 дні після перемир'я. Там у них далі починається укріпрайон, який значно потужніший за оці укріплення, які ви бачите тут і які ви можете взагалі побачити в Пісках у нас.
Настрій у бійців значно покращився, і біля деяких напівзруйнованих будинків, де мешкають солдати, навіть з'явилися новорічні ялинки. Також у гості сюди у Піски завітали волонтери, які привезли на передову різдвяні подарунки та різноманітні смаколики.
Привезли подарунки. Хочемо хлопцям зробити приємний сюрприз або подарунки, да, на свято Святого Миколая. Привезли, ой, так багато, <laughs> геть усе. Цукерки, печиво, хліб, сало, мед, варення, малину, калину, консерви, рибу, м'ясо.
Із забезпеченням частини підрозділів в зоні АТО ситуація значно покращилась. Проте на передньому краї все ж не вистачає вітамінів. Підприємці Дарницького району столиці привезли хлопцям цитрусові, а також інші продукти, яких немає у продовольчому пайку солдата – оселедці, квашену капусту, свіже сало, печиво і цукерки.
Курахово на 28-ю, благодаря Ане Гвоздяр и Саше Чубаю мы передали им теплые вещи, флиски. Также с нашей стороны мы передали им продукты питания. Сейчас мы выгружаемся в Тоненьком, в батальоне АУ. Перед этим выгрузились в Песках. Теперь будем продолжаем дальше по Тоненькому, поставка на другие батальоны.
Хоча зараз наші бійці перебувають далеко від рідної домівки, від своїх сімей, але завдяки таким невеликим сюрпризам, які передали сюди на фронт зовсім незнайомі люди, навіть на передовій хлопці почуватимуться на різдвяні і новорічні свята, немов у родинному колі. І для багатьох новорічне побажання звучатиме так: щоб закінчилась скоріше війна.
Незабаром військових у зоні АТО забезпечать фортами. Міністерство оборони прийняло на озброєння штурмові гвинтівки, пістолети «Форт-17» та 14 ТП. Їх збирають на заводі у Вінниці. Донедавна форти виготовляли тільки на експорт. Вперше за часів незалежності до української армії надійде озброєння вітчизняного виробництва.
В цьому році у нас пожвавилася, скажімо так, налагодилася робота з Міністерством оборони. Значить, у нас заплановано прийняття на озброєння декілька зразків зброї саме Міністерства оборони.
Штурмові гвинтівки «Форт 221» та 224 – надсучасна зброя, ліцензійна копія ізраїльського «Тавору». Її характерна особливість – магазин із набоями розташований за рукояткою, тож розмір форта у порівнянні з іншими автоматами суттєво менший, а довжина ствола дає точність і додаткову потужність.
Надзвичайно компактна, надзвичайно ефективна, зручна для переміщення гвинтівка під існуючий боєприпас адаптована. Довжина ствола вона не менша, ніж автомата Калашникова, тобто всі ті характеристики під цей боєприпас вони забезпечують, що і автомат Калашникова, тільки живучість ствола новий до 10 тисяч, а тут ми даємо гарантію на ствол 15 тисяч.
Така гвинтівка здатна вразити ціль на відстані до 500 метрів. Її легко переобладнати, тож зброя буде зручною і для шульги. Форт оснащений сучасними прицілами і повністю відповідає вимогам НАТО.
Наявність планки Пікатіні зверху дає можливість встановлювати сучасні прилади визначення цілі, в даному випадку це коліматорний приціл. Для стрільби більше, ніж на 150 метрів, додатково встановлюється ще збільшувач для того, щоб точка не закривала мішень.
500 штурмових гвинтівок Міноборони має закупити до кінця цього року. Перші 120 зразків уже доправили на Східний фронт. Поки що у підрозділи спеціального призначення. Згодом їх видаватимуть і високомобільним десантним військам.
В зоні АТО Міністерством оборони використовується як в дослідній експлуатації в бойових умовах. Ми надали такі зразки відповідним бригадам, і воно весь модальний ряд зброї, він там представлений Міністерством оборони.
Вже із наступного року до Збройних сил надійдуть сучасні пістолети «Форт». Модель 14ТП точна, надійна, зручна в експлуатації. Особливістю пістолета є нерухомий ствол, який легко знімається, і збалансована конструкція. Пістолет залишається точним навіть при інтенсивній стрільбі. «Форт-17» виготовляється з надміцних полімерів. Завдяки цьому вдалося зменшити його вагу без шкоди для бойових характеристик. Змінні накладки дозволяють пристосувати пістолет під індивідуальні особливості руки кожного стрільця.
Такі пістолети в основному експортуємо під калібр 9х19, натовський стандарт Люгера.
У планах прийняти на озброєння снайперську гвинтівку та легкий кулемет. Особлива гордість вінничан – легкий гранатомет.
Легкий гранатомет калібра 40 мм. Він надзвичайно компактний, легкий переноски, важить до 2 кг, що надзвичайно на сьогоднішній день важливо. І ефективність його до 400 метрів. Можна встановлювати на нього коліматорний приціл, що буде забезпечувати надзвичайну точність вистріла.
Щоб виконати замовлення Міністерства оборони, на підприємстві працюють у три зміни. Для збільшення потужностей закуповують нове обладнання.
Підприємство має достатньо потужності для того, щоб найближчим часом, якихось там 2-3 роки повністю переоснастити армію, не тільки армію.
При, звичайно, наявності в держави на це коштів і бажання.
Чекаючи допомогу від світу, ми нарешті зрозуміли, що захистити себе здатні самі. При відповідному фінансуванні вітчизняні підприємства забезпечать українське військо сучасною конкурентноздатною зброєю.
На Новий рік я хотів би, щоб в Україні був мир. Таке бажання загадуватиме Тимофій. Маленький киянин неабияк переймається подіями на Сході, а щоб підтримати військових, школяр створив анімаційний фільм.
Йому лише 11, а він вже знає, що таке війна, ворог і нещастя. І хоча родом Тимофій не зі Сходу, і ніхто з його рідних не бере участі в АТО, хлопчик переймається подіями в державі. Учень однієї зі столичних шкіл, щоб підтримати наших воїнів, створив для них патріотичний мультфільм.
Ну, нам у школі десь місяць назад сказали, що можна зробити малюнки, які будуть відправлятися на АТО. Я сказав, що можу зробити мультик, і прийшов додому, сказав про свою ідею тату, і ми з ним зробили його. Але Україна – країна вільних людей, і вони будуть відстоювати свою свободу, навіть якщо це коштуватиме їм життя.
На мультфільм у Тимофія пішов майже місяць, адже під час роботи враховував усі правила мультиплікації.
Спочатку я зробив сценарій, ну, виклав на бумазі всю свою ідею, потім зробив фон пластилинових героїв, на цей фотоапарат знімав.
За декілька днів цей ролик в Ютубі зібрав вже близько 165 тисяч переглядів. Автор сподівається, що його вже побачили і захисники України.
Коли ще казали, що можна відправляти малюнки, я відправив малюнок та письмо і ще у пакет поклав на диску мультфільм, тому, можливо, побачили.
Батько Тимофія – колишній військовий, майстер спорту з кульової стрільби. І хоча спортсменом чи армійцем хлопчик стати не мріє, зізнається, героїзмом людей у формі захоплюється. Це і надихнуло написати сценарій.
Ну, Тимофій, він дитина за розумом, за своїм віком, він для мене ще дитина. І так він розуміє, і так він себе поводить як дитина. І цей текст був для мене як вразив дуже сильно.
Зіркою маленький аніматор себе не вважає і соромиться, коли хвалять його роботу. Але хлопчик щиро вірить, що когось із бійців його мультфільм підбадьорить і допоможе вистояти. А ще він нам розповів, що цього року має особливу новорічну мрію.
Новий рік я би хотів, щоб в Україні був мир, щоб люди могли гарно зустрічати праздники, щоб, ну, якщо йде війна, то Новий рік, Різдво якось вже не так гарно зустрічається.
На сьогодні це все. Дякую, що дивились нас, і зустрінемось рівно за тиждень. На все добре.